Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, друзі. Я щось засидівся трошки.
Ти вирішив встати?
Вирішив походити, пострибати.
Походити, пострибати? Катю покликати? Ну, нашу йогиню, та, <laughs> щоб вона тебе трошки розім'яла.
Йогиню? А Саша напружився.
Я не пам'ятаю, давно.
Саша напружився. Ну дивись, просто Саша вже відверто хоче, знаєш, не імітувати оці всі запливи, як у нас було, а все ж таки розуміти, де можна буде цього року насолоджуватися піском, чи буде пляжний сезон і взагалі яка ситуація зараз. Але у нас є Антон Пшеничний, наш кореспондент, який вже розвідав і зможе з нам про все розказати. Чи варто, а якщо варто, то де? Антоне, на зв'язку. Привіт тобі ще раз.
Привіт.
Це чайки?
Колега, доброго ранку. Ну, <laughs> ні, це песики <laughs> гавкають, але дуже схоже на чайок, я розумію.
Бачиш, як ти хочеш моря? Ти бачиш, Антон, ти бачиш, як Валя вже море, вона вже всі голоси, це в неї чайки, знаєш, це вже все.
Ну, поки чайок тут немає, то... Та це дідо просто закашлявся, все нормально, це не чайки. Слухайте, давайте все ж таки про пляжний сезон. Взагалі у Києві його не планують відкривати. Таке рішення ухвалила Рада оборони Києва. І взагалі, якщо говорити про пляжну ситуацію в столиці, новини про неї найсвіжіші. І з початку травня почала з'являтися інформація про те, що все ж таки сезон запустять, що столичні інспекції вже перевіряють усі пляжі. І в планах старт сезону вже влітку, але насправді виявилося все навпаки. Якраз Рада оборони Києва вирішила не запускати прибережні зони відпочинку. Загалом у Києві їх існує 14. Це офіційні пляжі на березі Дніпра та деяких міських озер, але жодне з них відвідувати не рекомендують. Мотивація проста, мотивація зрозуміла. Ці пляжі не мають облаштованих укриттів та сховищ поруч. І принагідно варто нагадати, що та ж Рада оборони Києва ухвалила ще одне рішення, що в столиці також заборонено навігацію усіх типів суден Дніпром. Тобто покататися навіть на човні з веслами так не можна, тому що це може бути небезпечно. Тепер про пляжний сезон в інших містах та регіонах України. Так, одеськими телеграм-каналами, наприклад, шириться інформація, що в місті можуть відкрити міські пляжі, принаймні йдеться про два, але купатись там буде заборонено. Для того, щоб обмежити купання, можуть на пляжах навіть встановлювати огорожі. Хоча цю інформацію спростували у міській раді, кажуть, що про офіційний старт сезону в Одесі взагалі не йдеться. І нагадують, що від початку дії воєнного стану є заборона відвідувати пляжі, особливо купатися в морі. Але містяни цю заборону ігнорують і не лише засмагають, а й навіть купаються, що дуже небезпечно, адже, наприклад, 2 травня на Одещині штормом винесло до прибережної зони корабельну міну. Її військові знищили. Ви можете побачити, сподіваюсь, це відео, як це було. І дивом ніхто не постраждав, тому що там не було людей саме під Одесою. Але ми розуміємо, що ту міну могло винести і в Одесу, де люди цю заборону ігнорують. На Миколаївщині всі морські пляжі будуть зачинені повністю. Про це повідомив Віталій Кім. Рішення також пов'язані з мінною небезпекою, проте людям дозволять відпочивати у внутрішніх водоймах, наприклад, на берегах озер чи річок. В Черкасах міські пляжі активно готують до літнього сезону. Там навіть замінили пляжні парасолі з очеретяних на дерев'яні та встановили нові лежаки. Проте, коли саме стартує сезон, поки не повідомляють. У Хмельницьку на пляжі просіють пісок та очистять дно Південного Буку від сміття та каменів. Сезон відпочинку мав стартувати 1 червня, але остаточної інформації також немає. На Харківщині визначили 7 пляжів, на яких потенційно могли б відпочивати люди. Проте, чи стартує сезон відпочинку, ще не вирішили, тому що загалом на фоні травневих атак різні міста або ще ухвалюють, або ще думають про ці рішення, чи ухвалювати їх, або ці рішення скасовуються. Наприклад, як сталося у Києві, тому що жодних сховків укриттів біля саме зон відпочинку офіційних немає. На цьому тему пляжного сезону закриваю. Побачимося з вами вже після 10-ї години. Будемо говорити про погоду, а також будемо говорити про День бджіл. Я завітаю на честь цього дня до ярмарку бджільництва, який вже стартував у столиці. Розкажемо про усі новини галузі, а також про те, чи зможе Україна зберегти світове лідерство, наприклад, експорті меду. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Антоне, дякую.
Дякуємо.
Ну що, хлопці, можу хіба що вас до себе запросити засмагати?
Та ні, ти знаєш, я хочу сказати, що ми вже багато років група компанії 1+1 має свою команду з пляжного футболу.
У мене маленьке. Угу.
І ми постійно на гідропарку граємо пляжний футбол. Завжди була традиція після матчу йти в Дніпро. Минулого року це все скасувалося, але там є душ. В принципі, пляж у нас буде, правда, з душем. Так що, ну, поки що воно буде так. Дякую, Антоне.
Дякуємо тобі, Антоне.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.